Сьогодні я буду грати за збірну Голландії і проти французів виставив ось такий потужний склад, друзі. На воротах в мене стоїть Танака, захист цементує Рональд Куман, біля нього Вірджил Ван Дейк. Потім йде Кріс і Ван де Кік, сугубо вообще просто топовий голландець від мозгу до кісток. В півзахисті в мене Мануель Штоєр, Альварес, дивіться, Альварес вообще прям сугубо фейс голландський, прям е, навіть відчувається, що в нього корені голландські присутні кругом. Саїлі, і в нападі в мене Руд Гуліт і Йохан Кройф на остріє, а допомагати їм у е, атаках буде Толік Азулай. Куди ж е, матч без Толіка Азулая? Ну, це прям просто, просто буде якесь, е, ну, не діло, не діло. І так, народ, Голландія, Франція. Потужніший матч. Я вже відчуваю, що буде прям заруба така до, просто до останньої хвилини, а можливо навіть і в додатковий час будуть якісь несподівані моменти. Давайте подивимося, який склад виставила збірна Франції на сьогоднішній матч і що вони, чим вони нас здивують, якщо чимось здивують. В принципі, підбір гравців в них доволі такий файний, потужний, тому я думаю, що склад буде доволі таки міцненький. Зінедін Зідан, Бензема, Грізман, Поль Погба. В принципі, ну, можна було сподіватися, можна було сподіватися на те, що дійсно файним складом вийде збірна Франції на матч з Голландією. Тому що це ж не аби що, це Євро двадцять двадцять чотири. Серйозний турнірчик, і тут, в принципі, зібралися лише файні й потужні команди. Не можу сказати, народ, що я прям дуже сильно е, вболіваю за французів. В цьому матчі я більше якби е, буду топити за збірну Голландії, тому що Голландія мені подобається. Мені подобається чемпіонат Голландії, мій улюблений клуб в Голландії — це Амстердамський Аякс, і мені взагалі от подобається їхня манера гри, і якось, я не знаю, якось ще з дитинства за збірну Голландії я вболівав, ну, набагато більше, ніж за якісь там інші збірні, в тому числі і за Францію. Тому буду сподіватися, що голландці переможуть в цьому матчі і здобудуть три очочечки на груповій стадії розіграшу цього чемпіонату Європи. Тим паче французи, ну, така якби збірна, в принципі, доволі міцна, доволі потужна. І вони частенько якось так співпало попадають на збірну України.
От, ну, реально, дуже багато матчів українці, збірна України грала з французами. Навіть на одному з цих матчів мені пощастило і довелося бути присутнім, і це прям була така історична мачуга, історична подія відбувалася в Києві на Олімпійському. Україна тоді здобула перемогу два нуль, і це був просто неймовірно потужний матч. І тоді, я не знаю, французи просто відскочили і не пропустив більше, бо в них там і видалення було, і взагалі українці їх розмотали в какашку по повній програмі. Правда, потім матч відповідь злили, але нічого страшного, мені більше запам'ятався саме матч в Києві. Антуан Грізман, як так, народ, як так? Як ви дали йому просто пройти, як ніж крізь масло, і розстрілять нашого Танаку зблизька на останніх хвилинах першого тайму? Блін, пропустив гол в роздягальню, і це може, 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 скажімо, аматорську збірну і демотивувало би трошечки, але не моїх потужних файних хлопців. Альварес забиває третій гол, красава, красава молодчиночка робить рахунок три один, і доволі непогана така заруба получається, друзі. Гарний такий матч, мені здається, доволі відкритий, ніхто сильно не притисняється до своїх воріт, немає такого, що всі стоять автобусом і захищають якби підхід до штрафного майданчику, дальні удари потужні є. В принципі, гарний, гарний матч, гарний матч, і я сподіваюся, що на Євро таких матчів буде багатенько. Я люблю, знаєте, навіть якщо і немає там сильно багато голів, але коли є багато моментів небезпечних, це прям просто топчик. Руд Гуліт, Руд Гуліт забиває свій гол, також вносить свою лепту в перемогу в цьому матчі. І мені здається, що голландці, ну, реально потужно от виступають в цьому матчі, і французам поки що немає, немає що протипоставить або чим відповісти на такі гарні дії злагоджені команди збірної Голландії. І так, народ, сімдесят третя хвилина, прорив був непоганий, Зінедін Зіданчик своїм авторитетом його якби не свиснули, він пробіг, фух, хорош. Ванди... От халепа, халепа, повезло, що не попав по воротах. Ван де Кік тільки хотів його похвалити, а потім взяв і якби м'яч втратив. Ну, нічого, нічого. Головне, що без голу, головне, що ми рухаємося уперед, і головне, що Йохан Кройф, як і Руд Гуліт, це просто, я не знаю, дійсно легендарні особистості футбольного світу збірної Голландії. Кожен з них забиває по голу в цьому матчі, і це прям дуже-дуже-дуже потужно. Знаєте, оце як, ну, коли е, Десь там бачив, пам'ятаєш, як ці от файні гравці, як вони бігали, як вони забивали там десь якихось, не знаю, далеких спогадах. І оце бачиш, як вони зараз також файненько розстрілюють ворота. Це прямо аж така ностальжі, ностальжі. п'ять один, народ, п'ять один. Голландія просто в какашку розматує Францію, жодного шансу, жодного в них такого, якби навіть намьоку на те, що вони могли переломити хід цього матчу, і Голландія здобуває три очки, але це в моїй інтерпретації, в моїй грі і в мому, скажімо, такому мініфутбольному е, світі і е, мініфутбольній все, е, мініфутбольному всесвіті. Як воно буде в реалі, як воно буде по житті, друзі, це ми з вами дізнаємося вже дуже-дуже-дуже скоро. Дуже дякую вам за увагу, за підтримку, що були зі мною, дивилися цей матч. Бережіть себе, миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей, па-па.